Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в мене на продажі є для вас такий автомобільчик, це Audi e-tron 2019 року виготовлення. Автомобіль в ідеальному стані, фактично в максимальній комплектації. Автомобіль пригнаний із Швейцарії. Красиві диски 21, дуже красивий індивідуальний колір, 55 версія з батарейкою на 95 кВт. Повний привід, кватро, пневмо, дотяжечки дверей, лінії, мертві зони, дістроніки, матрична оптика, камери 360, проекція, панорама, шкіра напа, комфортний вхід, комфортний вихід з автомобіля, тобто сидіння водія із пам'яттю, кермо теж із пам'яттю, амбієнтна підсвітка плюс з додатковими вставочками. Як бачите, автомобіль в чудовому стані, щойно пригнаний в Україну. Батарейка по стану відповідає в ідеал, тобто перевірка роблена, 100% залишок ємності батареї. Як бачите, контурна підсвіточка, алюмінієві вставочки, аудіосистема преміальна Bang & Olufsen, пам'ять сидінь, пам'ять керма, сидіння із натуральної шкіри Nappa із підтримкою для ніг. Зараз вам покажу більш детально по салону. Тут ви бачите повністю шкіряне кермо, все в ідеальному стані. Дістронік, адаптивний круїз, всі мультимедіа, все в ідеалі. Комфортний вхід. Як бачите, кермо опускається вниз для кращої посадки, так само сидіння теж під'їжджають. Навігаційна система із картою на дисплеї, проекція на вітрове скло. Не знаю, чи зараз буде вам гарно видно. Зараз постараюсь зняти. Бачите, теж є проекція. Так, мультимедіа система. Android Auto, Apple CarPlay, так як вже говорив. Камери кругового огляду. Запускаю автомобіль, зараз виключу, щоб не шуміло. Як бачите, 3D зображення, можна також навколо автомобіля переміщатися. Клімат-контроль максимальний. Також є парфумація салону. Іонізація також, керування заднім клімат-контролем, все теж є, підігріви передніх. В принципі, так, максимальне по асистентах водія, що ви зрозуміли, що дійсно повністю всі асистенти є. Ну і так, більш детально вже там по мультимедіа. Зараз теж вам все покажу. Apple CarPlay.
Google Maps з зйомкою зі супутника, YouTube Music, Spotify, тобто всі застосунки, все працює, все без проблем. Головне, щоб був доступ до інтернету на вашому мобільному пристрої. Тут все прошито, також додаткові підсвіточки по панелі, по торпеді. І ось тут, зараз день не видно, ось тут теж все підсвічується, також навіть підсвічуються защолки для ремнів. Ну, а тут, в принципі, вибір пневмо, режимів пневмо. Аналогічно все виставляється. Яким режимом ви хочете користуватися, виставляти висоту так само можна підносити, все регулюється. Також, як ви бачите, автомобіль має слот для SIM-карти, SD-карти, під'єднання до Apple CarPlay, Android Auto, також бездротова зарядочка, ніша ось тут теж присутня. Також, як ви бачите, два ключики, і саме основне, що цей автомобіль має картку для під'єднання автомобіля до програми MyAudi. Тобто автомобілем можна управляти, всю інформацію дізнаватися з вашого смартфона, керувати зарядкою, керувати клімат-контролем. Дах стеля автомобіля йде чорний антрацит, в чорному кольорі, в чорному виконанні. Також є скляний панорамний дах і люк, який відкривається в двох положеннях. Також ззаду, бачите, теж все в ідеалі. Чотиризональний клімат-контроль, також підігріви задніх сидінь. Теж все по максимуму. Електропривід кришки багажника. Полочка, шторочка теж все в наявності. І аналогічно сіточка в багажнику теж все присутнє. Тут ще є додаткова ніша, де є сабвуфер для аудіосистеми. Тут бачите VIN-код, якщо ви бажаєте перевірити дані стосовно цього автомобіля. З правої сторони все, в принципі, ідентично. Ніде нічого не затерте, карта дверей в ідеальному стані. Оригінальні коврички резинові, двосезонні, зимові. Праве сидіння теж із електрорегулюванням. Так, друзі, так як я вже казав, дотяжечки усіх чотирьох дверей.
Електропривід кришки багажника, також відкривання багажника без допомоги рук. Ну і бачите, бігаючі поворотники, матрична оптика, все по максимуму. Європейський тип зарядки, тому що це автомобіль повністю європейський, офіційний, трьохфазна зарядочка і швидка ЦЦС до 160 кВт потужності. Під капотом теж все як нове, як ви бачите. Тут є ніша, зарядочки, як трьохфазна, так і однофазна від 220 вольт, все присутнє. Ну і ремкомплект для ремонту шин там теж присутній. Як бачите, тут все теж рідне, ніде нічого тут не роблено. Також лобове скло, оригінал рідне. І VIN-код, як бажаєте перевірити загальну інформацію по автомобілю. Також легкосплавні диски 21 радіуса і резина тут Continental 265 на 45. Теж резина в чудовому стані. Друзі, ось так виглядає контурна підсвітка ввечері. Тут є також зміна кольору, можна вибрати як фонову підсвітку, так і контурну. Так само підсвічуються замки для ремнів. І так само, як ви бачите, проекція значка із дверей на землю. Ну і, звісно, колір ви вже самі вибираєтеся. Анімаційне привітання від автомобіля, тобто, ви бачите, воно все розбігається. Логічно при закриванні все поступово щезає. Друзі, ще раз вам нагадаю інформацію стосовно цього автомобіля. Це Audi E-Tron 55 2019 року виготовлення із батарейкою 95 кВт годин в максимальній комплектації. Автомобіль має камери 360, всі асистенти водія, пневмо, панорамний скляний дах, дотяжки дверей, шкіра, напа, салон, Bang & Olufsen аудіосистема, повний амбієнтна підсвітка. Тобто тут автомобіль по максимуму укомплектований. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі, повністю розмитнений та сертифікований і готовий для реєстрації одразу на вас. Нагадаю, що реєстрація до нового року на електричні транспортні засоби лише суто по касі за техпаспорт і номерні знаки. Також пам'ятайте, що дія пільги на розмитнення електричних автомобілів діє тільки до кінця цього року. Тобто ці автомобілі з нового року подорожчають більш як на 35%. Слава Україні!